Доброго дня! Ми представники одинадцятого Б класу Рівненського ліцею номер дев'ятнадцять. Я Мартинюк Валерія.
А я Кашиська Ельвіра. І зараз ми провели невеличке соцопитування у людей різного віку, наскільки добре вони знаються на історії України. Чи ви знаєте якісь повстанські війська, легіони під час Першої світової війни?
У Н Р.
За що вони виступали?
За самостійну державу.
А хто був командиром саме цієї армії?
<laughs> Симон Петлюра.
Ви знаєте такий легіон українських січових стрільців?
Ну так.
Що можете сказати про них?
Ну це ж було цього У Н Р, там були українські стрільці.
Чи знаєте ви, що таке ОУН?
Звісно.
Що? Організація українських.
Націоналісти.
Що таке УПА?
Українська повстанська армія.
А чи знаєте, на які гілки поділились ОУН?
Мельники, Бандери.
Що можете сказати про мельниківців та бандерівців?
І дві течії вони трошки були. Е, Різне бачення трошки було.
Відрізнялись. Що можете сказати про Степана Бандеру?
Національний герой.
Що можете сказати про Романа Шухевича?
Теж.
А чи ви знаєте, можливо, легіон, який створили на заході України? На Галичині, наприклад. Що ви, можливо, можете сказати про Нестора Махно?
Про Махно дуже мало знаю.
Чи можете ви щось сказати саме про українську революцію?
Хто там був? Петлюра. Втрутилися Німеччина і Росія, пообіцяли всього багато, нічого не зробили, і держава розпалася.
Так, так.
Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, що таке УПА?
Знаю.
Українська повстанська армія.
Чи знаєте ви, що таке ОУН?
Організація українських націоналістів.
Знаєте ви, хто такий Степан Бандера і що можете про нього розповісти?
Він один з перших хоч проголосив українську державу.
То чи можете ви сказати, на які дві гілки поділилися ОУН?
Мельника і Бандери.
Чи знаєте ви, хто такий Роман Шухевич та Василь Кук, і що можете про них сказати?
Шухевич був один із генералів, генералів Української повстанської армії, якого застрелили у Львові. Кук був останнім генералом.
Чи, можливо, ви пригадуєте українських січових стрільців? Так. Яке гасло вони за собою мали?
Захистити свою територію.
Ви можете назвати якихось полководців саме українських січових стрільців?
Ні. Чи знаєте ви, що таке ОУН? Ні. Чи знаєте ви, що таке УПА? Так. Українська повстанська армія. Чи знаєте ви, хто такий Роман Шухевич?
Ні.
Як ви вважаєте, чи були створені якісь українські війська, армії, легіони під час Першої світової війни?
Подібне до УПА, якесь формування таке українське було.
Можливо, ви знаєте про українських січових стрільців?
Ні, перепрошую.
Можливо, ви знаєте, хто такий Нестор Махно і за що він боровся? Взагалі це.
Я не сильний, перепрошую, в історії.
Чи знаєте ви, що таке ОУН?
Ні, не знаю.
Чи знаєте ви, що таке УПА?
Так, знаю. Українська повстанська армія.
Розшифрувати? Чи знаєте ви, хто такий Степан Бандера?
Борець за Україну.
Чи знаєте ви, хто такі мельниківці та бандерівці?
Ну, бандерівці – це поплічники, напевно, Степана Бандери, а мельниківці, чесно, перепрошую, не знаю.
Знаєте ви, що таке УПА?
Це Українська повстанська армія.
Чи знаєте ви, що таке ОУН?
Чесно, не знаю.
А чи знаєте ви, що таке УПА?
Тоже ні.
Дякую.